Слава Ісусу Христу! Сьогодні я в гостях в пані Галини, дружини отця Петра Мандзяка. І в нас от виникла така ідея поговорити про досвід життя цієї сім'ї священичої. І, пані Галино, якщо ваша ласка, кілька слів скажіть про себе, про свою сім'ю.
Угу. Мені 30 років, я народилася в Стебнику. Практично все своє життя тут і проживала, не враховуючи певні життєві періоди. Народилась в сім'ї великій, нас загалом семеро. Один брат, все решта сестри, сім'я велика.
Ого.
Та, було дуже весело завжди. <laughs> Зараз трошки життя у всіх склалось по-різному, хто де, життя так нас розкидало. Але, ну, я думаю, так якось воно повинно, напевно, бути. Я думаю, що нема потреби розказувати за всіх, бо буде дуже довго, інтерв'ю <laughs> получиться дуже довге.
Так, достатньо кілька слів.
Так.
А саме знайомство з отцем Петром як відбулося?
Ага, як відбулося. Це був зимовий період. Він тоді ходив на УМХ, Українська молодь Христові, і вони тоді...
Він же навчався в семінарії.
В семінарії, так. І вони тоді ходили колядувати на церкву.
Ага.
І я пам'ятаю, він завжди згадує цей період по-своєму, і я цю ситуацію бачу трошки по-своєму. Він каже: «О, повискакували ти і твоя сестра молодша, повибігали на вулицю», а в нас це трошки по-іншому виглядало. Мама каже: «Та йой, та йдіть, вийдіть, та що ви всі поховалися?» Він то по-своєму бачить, що ми повискакували, а ми насправді не хотіли виходити і були встидливі. Та, мама тоді, пам'ятаю, сказала, каже: «О, ви так гарно колядували, так розділилися на голоси». А Петро тоді каже: «Ну та, то ми знаємо, тут так багато живе гарних дівчат». І все, ну і якось так пройшло. А десь, може, вже за кілька днів, це, напевно, що ми вечерю готували з мамою. Так, це ми вечерю готували, мені подзвонив якийсь номер.
То вже святвечір, так?
Невідомий, так. Це був Щедрий вечір.
Ага.
І подзвонив якийсь номер невідомий, і він вже сказав, що ми ходили колядувати, а я так звернув увагу на тебе, ну, щось в такому плані. І все, і зав'язалося наше знайомство. Правда, наша зустріч, він вже це, напевно, говорив не в одному інтерв'ю, наша зустріч ніяк не могла відбутися. Він ходив тоді з йорданськими відвідинами. Я не знаю, чому він мені про це ніяк не міг сказати, чому він не може прийти на нашу зустріч. Я пам'ятаю, один раз Ми з дівчатами гуляли, і він знову ж таки каже: ми сьогодні зустрінемося. Я йому кажу: слухай, як тебе сьогодні не буде, більше не дзвони, кажу, що то за якесь таке, зустрінемось, зустрінемось. Ну, правда, вже тоді ми якраз і зустрілись. Тут такий був ультиматум.
<laughs> Деколи треба підштовхнути.
Так. І все, і так. Та. Та, і так зав'язалось наше знайомство.
Ну, цікаво.
Так.
А як, ну, взагалі, от вже після одруження, ніби як ти відчувала оці всі життєві стрибки твого чоловіка? Бо спочатку він в Рим поїхав на навчання, потім вернувся, не висвячувався, зробив якусь там фірму, якщо я не помиляюсь, та щось бізнесом займався якимось.
Ага. А він працював на Новій пошті.
Потім?
Ну, якщо говорити, наприклад, про Рим, взагалі, коли він вчився в семінарії, я не пам'ятаю, який це був курс, шостий, напевно, чи який в нього був курс.
Ага, на новій.
Я поїхала по програмі Work and Travel в Америку. Мене тут не було. Ми з ним якось так ще до тої Америки теж були якісь такі свої.
Натягнуті стосунки.
Та. Я поїхала до Америки і по факту мала там працювати 4 місяці і вернутися. Але за 4 місяці я поступила в коледж і почала там навчатися. В Америці я була 2,5 роки, а він цей період вже навчався в Римі, тобто він пішов вчитися в Рим. І ми весь час, ми все одно спілкувалися там, сварилися, мирилися, отак. Ну, ми дуже такі були прив'язані одне до одного. І я не знаю, я навіть кілька разів купляла білети, їхала в Україну і назад їх здавала, бо думала, ще ні, ще ні, ще ні. І тоді він якось мені дзвонить. Мені дійсно, мені морально там було важко. Це є країна інакша, там інакший менталітет, там, і плюс ти сам. Ти сам, ти без сім'ї, ти там вчишся, там є друзі, але це все не те. І дуже хотілося додому, дуже хотілося додому, хотілося вже це все лишити. І він дійсно був моєю такою підтримкою. Він в черговий раз каже, там, ти білети береш, беру. Ти їдеш додому, їду. Як завжди, каже, чи вже точно їдеш? Кажу, та ні, точно їду. Каже, ну то дивись, каже, щоб ти взяла і приїхала. Та, і то вже був остаточний раз, це був грудень 17-го року, і я вже повернулася в Україну. Та. І я не пам'ятаю, в якому році він з Риму повернувся. Тобто я вже була тут, а він ще в Римі навчався.
Ти його ще тут чекала.
Я ще чекала, та.
І потім ви одружилися,
Та, ми одружилися і все, почалось.
але він влаштувався, і ти, ну, ти не переживала якось так, а чого то мій чоловік стільки років вчився і тепер от не висвячується?
Так. Ми подавали документи, зразу після одруження ми подавали документи, і це була така дуже сильна тиша. Ну, ми розуміли, я, наприклад, працювала тоді в готелі на роботі, він мусив десь іти на роботу, та.
І він мусив десь піти на роботу.
Ми не знали, скільки часу чекати, але так виглядало, що чекати будемо довго.
А не було в нього думок, що, ну, в принципі, я і так влаштувався десь, що вже,
Проскакували такі думки, що, напевно, що...
може, то не мій шлях, то священство, так?
Та.
А що змінилось? Він пішов вже служити у військо, як солдат, не.
Так, коли почалася війна, він, в принципі, з самого початку війни він хотів уже йти в воєнкомат, він хотів йти служити.
А як ти на це?
Дуже негативно, надзвичайно. З перших днів, так як всі тоді виїжджали масово в Польщу, він теж нас відправляв. Він казав, тоді тільки Іринка в нас була, він казав, давайте збирайте речі, тут дуже виглядає все небезпечно. То дійсно якийсь такий було період, ти не знаєш, чого чекати.
Угу.
І ми вже мали валізи спаковані, ми мали на другий ранок виїжджати. Я цілу ніч не спала, я плакала, тому що я знаю його характер, і я знала, що він зразу, як тільки ми поїхали, і він зразу піде в воєнкомат, і все. І саме через це я не хотіла. Я пам'ятаю, зранку ми заїхали ще до моєї мами, я казала, що у мами якісь там речі залишила. Ми заїхали до мами, я сиджу в коридорі, плачу, кажу, я не їду, я не їду, кажу, роби, що хочеш, я не їду. І він знову так став, подивився на мене, каже, ти не хочеш? Кажу, я не хочу, кажу, що ти мене відправляєш, я не хочу їхати. І все, і ми так залишилися. Ну, але це лютий, так?
Угу.
Лютий почалася війна, а ми так витримали до травня. Я бачила по ньому, що він дуже некомфортно почав себе почувати, що хлопці всі йдуть воювати, а він тут. І навіть такі дні, коли ми йшли з Іринкою на прогулянку, він завжди мовчав, він от везе коляску, і він каже, мені встидно, я з вами от гуляю, а я міг би користь приносити, мені встидно. Каже, я от йду, каже, я себе недобре відчуваю, каже, я не можу тут знаходитись. І так я бачила, що його це мучить, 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 і просто в черговий раз якось так рішили, що, напевно, так і треба. І він йшов до роботи, і він вернувся назад. Він каже, о, бачиш, я казав, у мене повістка в поштовій скриньці. Він зразу поїхав на воєнкомат скоренько з тою повісткою. І тоді, на початку ще війни, це все дуже по-іншому виглядало. Вони в нього спитали, якщо буде потреба, ви згідні воювати? Він сказав так. І вони собі якісь такі ніби як відмітки, мені здається, робили. Тобто все одно тоді ще була можливість вибрати, чи ти можеш воювати, чи ти маєш бажання, чи не маєш бажання. Він зразу сказав, що має бажання. Ну, після того його так, пройшло 2 дні, вони подзвонили йти оце все запускати, про весь процес. Та, тобто,
І на якому напрямку він служив?
Ну, він практично по всій лінії фронту, він був в залежності.
Він просто пішов як рядовий.
Так.
Хоча вчився в Римі на священника купа років.
Та.
Скільки всього разом вийшло? 7 плюс 2 в Римі, 9 років вчився на священника.
Та.
І пішов просто як солдат. Навіть не як помічник капелана, а просто як рядовий.
Наскільки я знаю, кілька разів йому пропонували бути капеланом. Я не дуже хочу, наприклад, говорити, де саме, не знаю, чи є в цьому потреба, але йому пропонували, і він відмовлявся, бо він казав, що він принесе велику користь, саме будучи на самій передовій.
Будучи солдат.
І він завжди запитував, коли йому от чергова пропозиція наступала, він каже: а я на передовій буду? Ні, ну то я відмовляюсь. Він завжди оце, та. Але він всюди, це був і Запорізький напрямок, і Донецький.
Скільки часу він був, ну, у війську солдатом там?
Півтори роки, якщо не помиляюсь, так.
Потім отримав поранення, так?
Це вже було посередині <laughs> десь того всього. Та, він отримав поранення, він був вдома на лікуванні, і після цього знову повернувся. Там дається певний період, скільки ти можеш перебувати на лікуванні, реабілітація, але далі все одно.
Йой, розкажи трошки про своє серце в той весь час, особливо як ти його відпускала після реабілітації знову.
О, тоді було так, тоді було набагато важче, ніж перший раз, бо перший раз то була така невідомість, а другий раз це було все дуже, дуже страшно. Я вже знала, що я знаю його характер, я знаю, що він дуже добрий, і якщо він буде бачити когось в небезпеці, він зробить все для того, щоб ту людину врятувати. Він ніколи себе десь там не поставить на перше місце, а він от піде, він прикриє собою всіх, але тільки щоб зробити добро для інших. І це було дійсно страшно. І не знаю, оцей другий раз він був такий емоційно важкий, що
Де ти береш силу взагалі, щоб триматися?
<laughs>
Бо зараз вже отець Петро вже пішов як капелан. А може ще от той період, тобто він вернувся з війська після поранення вже другий раз, так?
Угу.
І вже його висвятили на священника тут. І він вже служив собі в селі.
Ми вдома мали таку як розмову. Я йому говорила, коли він був вдома, я кажу, навіть ще коли він був вдома на лікуванні після поранення, я йому говорила, я кажу, може все-таки твоє місце бути священником, може все-таки ти покликання маєш це, а не бути просто військовим. І ми тоді їздили в Стрийську єпархію, нас дуже гарно і прийняли, і вислухали, і І от саме ота наша розмова, можливо, і підштовхнула. Ну і плюс багато хлопців, однокурсників йому.
Ти була немов би пророком біля нього, що сказала йому правду в той момент, коли він вагався.
<laughs> Та можливо, та. Не знаю.
І владика погодився його висвятити.
Ну, там багато дуже часу пішло на це, поки він назад вернувся в армію, поки він вернувся додому, вдома перебував, чекав на свячення, там свій був період, але я цього дійсно чекала. Взагалі, якщо чесно, я не думала, що він вернеться на передову. Проскакували такі думки, бо він завжди казав, що він хоче вернутися капеланом до хлопців. Він завжди оце говорив, але я якусь таку надію мала, що ну, він вже священник, він вже буде, напевно, на парафіях.
А де він був, в якому селі?
Для чого?
Десь біля Городка, так?
Та, село Вовчухи і село Долиняни, це два села.
Угу.
Та.
І скільки він часу там прослужив вже священником? Десь рік чи більше?
Ні, більше, неповних 2 роки. В грудні би могло бути 2 роки.
А що змінилось? Ну, він служить священником, а щось його в серці.
Та, він дуже сильно казав, що він потрібен саме там. Він казав, що є багато священників, які є тут, але дуже мало хто хоче бути капеланом. А хлопцям потрібен саме капелан там. Він каже, що у хлопців дуже слабкий їхній отой моральний дух, що їм не вистачає отої підтримки, і вони бачать, що десь їх не до кінця розуміють, можливо, командування. Ну, він сам був у цьому всьому, крутився, і він хто краще, напевно, знає і розуміє тих хлопців, ніж він сам. Його дуже туди тягнуло, він казав завжди, що принесе користь от саме служачи капеланом.
І скільки він же часу поїхав як капелан?
І недовго. На сьогоднішній день десь місяць приблизно, так.
Десь вже місяць десь. Угу.
Так.
Він має свою бригаду, він там є капеланом, служить для них.
Так. Так.
Ну, це дуже цікава, така дуже турбулентність.
<laughs>
Ти виховуєш двох дітей, по суті, тобі доводиться і батька, і матір тут роль відігрувати. Ну, звісно, він зв'язується, та, ви телефонуєте, напевно, відеозв'язок якийсь є, що він дітей бачить, але все ж буденність твоя виглядає, як тобі вдається в собі помістити і батька, і матір?
Так.
Ну, я, наприклад, дуже рідко взагалі жаліюся і дуже рідко, ну, він це знає, він каже, що це є мій великий недолік, прошу про якусь допомогу і підтримку. Я завжди так на себе розраховую, що я можу. Хоча деколи потрібно якось розділяти, делегувати, напевно, свої обов'язки. В принципі, є бабці, діди, можна, але от навіть сьогодні <laughs> можна було дітей відвести, а я якось думала, що, напевно, що справлюся. Ми, взагалі, наша сім'я якась така, ми рідко просимо про допомогу. Ми завжди розраховуємо на себе, бо я, наприклад, навіть от коли він на війні, я не жаліюся. Я не жаліюся, що мені там дуже сильно важко. Найгірше, що є важко, це коли хворіють діти. Це є дійсно важко, тому що ти тоді не знаєш, їх є двоє. І коли, наприклад, менша хворіла, то він якраз це попало на той період, коли він вже мав іти, мала почала хворіти, і хвороби одна за другою. І я до нього ще кажу: ну, бачиш, діти хворіють, а ти десь ідеш, кажу, ти, може, вдома лишись. А він каже: ти знаєш, злий так воює, каже, щоб я теж почав задумуватися, ну, як вона буде справлятися з двома дітьми, як так. Але нічого, помаленьку, мені, от коли молодша хворіла, мені старшої було дуже шкода, бо я їй уваги взагалі не приділяла. 3 дні були вирвані з нашого життя, я отак малу носила, весь час отако її колисала, вона тільки так заспокоювалась. І ти 3 дні отако весь час підряд ходиш по хаті, її носиш, і десь там Іринка збоку собі сидить, бавиться. І ти хіба їй їсти можеш дати, і все, бо ти не маєш як їй час цей приділити. Але нічого, ми з того вийшли, діти здорові, от це найважче і найгірше, коли вони хворіють. А так ми, в принципі,
Ти, як мама, себе завжди роздаєш, а де джерело, де ти черпаєш? Може, якісь такі практичні речі, бо впевнений, що буде дивитися різні матері, от, які, можливо, теж мають щось подібне, і щоб їм порадити щось практичне, що ось дивись, ці інструменти, то для твоєї, там, як то кажуть, резильєнтності, та ніби стійкості такої духовної. От, ніби, які такі практичні речі ти для себе береш, щоб черпати силу?
Я не знаю, може вони є присутні, але я інтуїтивно, <laughs> напевно, ну, я не знаю.
Чи вони інтуїтивно самі собою?
Навіть коли він перший раз ішов на війну, я йому це вже говорила, коли ми ділилися, як він це переживав по-своєму, як я по-своєму. Я йому казала, що, наприклад, старша Іринка, вона була як моя віддушинка, тобто я у ній знаходила якраз ту силу. Я кажу, коли мені було дуже важко, ми виходили з нею десь гуляти або десь навіть на ті майданчики, я дивилась на неї, як їй весело, і мені було радісно від того. Ну, зараз, наскільки це можливо, я все-таки їм час приділяю. Не так собі, а все-таки їм. І не знаю, поки що.
В дітях знаходиш потіху.
Так, і я навіть от, Якщо би відповісти на питання, як бути дружиною капелана саме, та, або, ну, дружиною військового я вже відчула, а дружиною капелана я не знаю. Тобто то за малий період, та, то за малий період, щоб дати навіть отаку відповідь, і де черпати ті сили, я поки що не знаю.
Поки що, бо він тільки місяць.
Він тільки пішов, я не знаю, як буде далі. Єдине, що я бачу, не треба дуже, тобто з дитиною можна ділитися, що тебе там турбує, чи мучить, чи ти там за тата переживаєш, але не треба дуже сильно свої емоції дитині все-таки показувати, бо коли він був перший раз на війні, Іринці було тоді 2 роки, я дуже сильно з нею ділилась, тобто малесенька дитина, вона бачила мої сльози, вона бачила, як мені важко, і коли він був уже на лікуванні, то ми питалися: Іринка, ти хочеш, щоб тато йшов на війну? Вона казала ні. Вже було десь їй 3 роки, коли вона вже так добре почала говорити, вона казала, бо мама плаче. Вона оце завжди відповідала. Я зараз, наприклад, не дуже хочу, щоб вона це бачила. Я це вже пережила, і я розумію, що це не дуже добре для дітей, щоб вони бачили от такі прям дуже негативні емоції. Але, звісно, я думаю, вони теж повинні знати, що він на війні, що я там переживаю, але не повністю дітям так розкриватися. Вони замаленькі.
Є якась людина, може в тебе там подруга, чи, ну, крім отця Петра, звісно, та, з ким ти ділишся, чи там з матір'ю, не знаю, може духівник твій, з ким ти ділишся, ну, тима всіма речима, що перед дітьми не можеш виявити, чи ти так не маєш когось? Чи тільки перед Господом ввечері там в молитві?
Ну, в такому випадку найкраще це є дійсно та людина, яка була в такій самій ситуації. На сьогоднішній день це є моя сестра Марта. Можливо, зараз ми не дуже так ділимося, але коли він перший раз пішов на війну, її чоловік теж був на війні, і ми одна другій завжди ділилися, так, відкривалися, могли поплакати одна одній. Тобто ти шукаєш людину, яка тебе дійсно розуміє. Бо навіть по людині видно, коли, наприклад, людина, яка зовсім не є дотичною до цієї війни, вона не має нікого на війні, ти, от, наприклад, ділишся, і ти в очах бачиш, що людина десь там собі на стелю дивиться, в небо, що їй не цікаво.
<laughs> Ну,
Тобто вона не має нічого спільного до того, вона тебе не розуміє. Ну, це моя сестра, і є ще декілька людей, з ким я можу дійсно так поділитися, виговоритися. І, наприклад, Я кажу, мені не важлива підтримка людини, мені цього не треба, мені просто потрібна людина, от який виговорився, та? Людина не зробила ніякої з того оцінки, а просто послухала тебе, і ви забули про це, так? Про цю розмову. Тобто це є дійсно важливо. Мені не потрібно, щоб хтось мене в цьому всьому підтримував. Просто деколи хочеться, от виговорився і забув.
<laughs> Так трошки віддати, розділити горе, немовби, чи як то сказати, переживання радше.
Так. Ну, та воно не горе, та. От, наприклад, коли він тільки йшов капеланом, і я дуже довго цього не могла прийняти. Я дуже хотіла його переконати.
Тобі подобалось, що він є священником тут, так?
Ну, думаю, що так. І коли я хотіла навіть його переконати, щоб він цього не робив, так, щоб він не йшов капеланом, він каже, то залежить від того, як ми на це все дивимося. От ти бачиш просто, що ти залишишся з дітьми сама. Але я дійсно розумію, що я не одна така, є багато дружин, які теж залишаються самі з дітьми, і чоловіки йдуть на війну, так? Вони теж переживають, хтось, можливо, має дійсно якесь велике горе, втрату, вони залишилися самі, так? І залежить від того, як ми на це все дивимося. Я стараюся мислити все-таки, що він приносить користь хлопцям. Я тут не сама, ми навіть зараз живемо в Стебнику, я маю на кого покластися, якщо би була в цьому потреба. Я можу чи до одної бабусі, чи до другої дітей все-таки відвести. І я знаю, що вони мене підтримують, чимось допоможу. Хоч я кажу, я стараюсь ніби сама все робити, але я знаю, що підтримка ця є. Вот, тому все залежить від того, як я думаю. Я знаю, що він там приносить надзвичайно велику користь. Він там є потрібен, він там, можливо, навіть більше потрібний, ніж нам зараз вдома.
Так, я заохочую наших глядачів знайти в Фейсбуці. Отець Петро Мандзяк не раз публікує свій такий життєвий досвід перебування там, служіння. І це щось таке, що в книжках не прочитаєш. Дуже раджу ну, слідкувати хоча б інколи за цими його такими маленькими діленнями, проповідями життя. Дякую тобі, що ти готова була, ми вже перейшли на ти, так? <laughs> Поділитися так щиро своїм досвідом дружини капелана. От я не знаю, чи аж забагато таких взагалі інтерв'ю в нас є десь на просторах українського Ютубу, тому це точно дуже таке цінне твоє ділення. Дякую.
Ну, минулого року, коли Ми мали таку ідею записати інтерв'ю. Я в останній момент, як то кажуть, дала задню. Я сказала, що я не хочу, я не знаю. Якщо чесно, боюсь давати інтерв'ю.
Чудово, що ми здолали цей поріг.
<laughs> Так.
Ну, дякую, дякую глядачам. Будь ласка, поставте вподобайку, напишіть щось в коментарі. От. І якщо ваша ласка, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.